Всім привіт! Зібралася сьогодні вечором посидіти трохи з друзями. Сьогодні субота, весь день провела на нацсупротиві, було дуже круто. Сьогодні вивчали тактичну підготовку, плюс приходили люди, які роблять дрони. У нас є благодійний фонд в Закарпатті, вони збирають гроші, роблять дрони, відправляють вперед. Вони показували, як вони до цього дійшли, як вони по-новому роблять. Це дуже потужно і круто. Дуже рекомендую вам уже, якщо вас це цікавить, піти записатись на нацсупротив. Місць мало, є люди, які вже третій раз намагались, ледь-ледь попали в цей четвертий набір. Новий набір буде, нагадую, у вересні. А збиралась, ще трошки підсушую волосся, поновила колір волосся. Ви могли бачити в попередніх відео, він вже так трошки підзмився. Один раз наношу ось таку пінку, такий виходить супер яскравий колір, ще підсохне, буде видно краще, і десь на 3-4 миття голови вистачає. А просто зверху наношу багато класно ось такої олії. Хочу вам показати з старого маминого сервізу у мене лишився ось такий для молока кувшинчик, і він мені ідеально підійшов під вазочку, під ось такі квіти, що сьогодні йшла з нацсупротива, купила у бабусі. По-моєму, дуже гарно виглядає. Дуже люблю живі квіти, прям прикрашають кімнату. І настрій піднімає ця книжечка «Дім Хюге», прям заряджає робити щось таке красиве. Все, ми біжимо з Лізою, бо вже запізнюємося на зустріч з друзями. Неділя. Є бажання полежати годинку, почитати книгу. Вирішила за цей час протестити ось ці носочки. Результат має бути через 7-10 днів. Зараз буду наносити по інструкції. Нанесла. Ось так виглядає. Чекаємо 90 минут. І будемо за 3-5 днів має почати злущувати шкіра. І через 10 днів вже буде ідеальний педикюр. Ну, подивимось, якщо в цьому блозі, я думаю, він буде швидше закінчиться, то в наступному я точно вже зможу вам розказати про результат. Ходили прогулятися в новий заклад в Ужгороді, знаходиться на вулиці Підгірній. Книгарня-кав'ярня називається «Паперова». Дуже гарно виглядає, атмосферно, смачна кава, можна почитати уривки книг і зразу купити, якщо вам подобається. Ще є дуже гарний зелений дворик, але там було багато людей, покажу вам наступного разу. А сьогодні вже понеділок, відводила Лізу в арт-табір. Дуже цікаво, як пройде сьогодні день, розкажу вам пізніше. А сам арт-табір виглядає, як ви бачите, дуже гарно. Називається «Чарівний пензлик».
Вчора були в книгарні кав'ярні Паперова, але там було багато людей, то нічого собі не придивилась, а зайшли в є-книгарню. Зараз вам покажу, що там взяли. Ось покупки є в книгарні. А взяла собі дві закладки, мені не вистачало. Подивіться, яка класна з книгами. Інша місця щасливих людей. Це є книгарні, є дуже великий вибір закладок. Коли купляю подарунки на день народження, також стараюсь купити подарунок. Сумна вівця любить читати. Ось, подивіться, яка краса. Буде піднімати настрій. Останню книгу забрала Дім Хюге. Ви бачили, я брала в куми, я читала, і мені просто потрібна була ця книга, тому що вона неймовірно гарна. Я знаю, що я буду її перечитувати. Вона робить неймовірно гарний настрій. Рекомендую всім хоча б раз прочитати, побачити в книгарні, придивіться. Не знаю, чи зараз на світлі передасться, як переливаються букви. Хотіла давно, взяла феномен Зара, почитати саме про цю марку. Подивіться, яке гарне оформлення у виді пакетика. Тут уже звичайна книга саме про Зару, як вона розвивалася. Дуже цікаво почитати. Ну і куди ж мама може вийти без книжок для дітей. Взяла Лізі цілу колекцію 10 історій по складам. Тут і наліпки, і бачите, все йде по складам, такі малесенькі казочки. Нам, як для першого читання, це те, що потрібно. Ну, ми спробуємо, потім вам розкажу. Так само це мій фаворит, це тепер моя улюблена книга на даний момент. Цю почитаю, вам розкажу. Давайте по черзі почнемо з Аврори. Ліза дуже любить такі картини з бомбончиками. Мені дуже сподобався, я обожнюю зелений колір, плюс був такий цікавий монстрик. Думаю, ми з нею гарно проведемо час. Я вам показувала, ми вже такі картини робили, декілька штук. Тепер з'явились знову в Аврорі. Взяла в Аврорі ось таке кашпо, вже знаю, яку квітку там посаджу. У мене взагалі є бажання зараз в пошуках квартири там купити саме драбину і на драбині поставити цікаві кашпо з цікавими квітами. І оце кашпо дуже гарно в мій план <laughs> має вписатися. По акції був записник. Мені потрібен був новий. Дуже-дуже сподобався. Подивіться, який він гарний. Зараз глянемо всередині. Дуже подобається, піднімає настрій, є закладинка в клітинку. Я не буду заповнювати його по днях, це мені потрібно для курсів. Ось така краса. Уже готуємось до школи, вже взяла один набір саме для ліплення пластиліном. Потрібно було ще окремо дошечку для пластиліна, забрала останню. Майте на увазі, не залишайте на останні дні, у нас величезний список зі школи. Вже потроху скупляю, бо потім буду ганятися, нічого вже не буде.
Також акційні фломастери дуже приємних відтінків. Будемо пробувати. Розпродаж ось цих блокнотиків я вам показувала, вони дуже зручні, в клітинку, у мене декілька штук. Ліза використовує їх буквально за пару днів, вона малює на кожній сторінці якусь історію, прям книжечка в неї виходить історія. І час літа, тату, взяла їй ось такі татушки. І тут був набір із великої кількості. Думаю, завтра в арт-табір зробимо собі тату. І в Єві у мене закінчилась міцелярна вода від Simple. Зараз я повторяю постійно ось цю міцелярну воду. Вона дуже ціна, якість, хороше співвідношення. Мені вистачає надовго такої великої упаковки. Зараз була гарна пропозиція. Мені повернули її повну вартість на карту. Просто потрібно зараз за пару днів цю суму потратити на якийсь догляд за обличчям. Якраз мені потрібна умивалка, думаю, піду куплю і якби вийде, що водичка вийшла безкоштовно. Була акція гарна на ось такі масочки, дві береш, дві в подарунок. Це я взяла мамі, вона мене просила, за 15 гривень. Велика упаковка серветок вологих завжди повинні бути. По акції ось такий плампер для губ від Glam Bee. Я вже спробувала, дійсно так трошечки підпікає. Цікава упаковка, погратися. Це вже не в Єві. А вчора гуляли, також мені порекомендувала подруга. Ось цей BB-крем від Purito, дівчата, він неймовірний. Сьогодні нанесла, виглядає набагато гарніше, ніж Міша. Тому придивіться, я буду ще тестити, пізніше вам про нього розкажу. А в Єві була акція на смужки. Смужки в мене повинні бути завжди. Я люблю саме ці від Via Beauty, вони дуже пахнуть м'ятою. Я люблю м'яту сильно. По акції була ще ось така колагенова масочка, і також взяла супер знахідка, бюджетна. Альгінатні маски від About були по скидці, і вони дають на обличчі дуже класний ефект. Спробуйте хоча б одну, вони дуже бюджетні в Єві. Ось такі невеличкі покупки у мене були. Ліза повернулася з табору, їй дуже сподобалось. А перше вони розмальовували, і в ціну табору входять різні ось такі поробки. І в неї є тепер панамка, яку вона розмалювала сама. Бачите, тут вона казала, вона вже не хотіла, вона хотіла саме так, з Патріком. Буде ходити тепер у своїй панамці, зробленій своїми руками. Ще має бути, це я вам буду по ходу показувати, це день перший, понеділок. Вони малювали картину, малювали ось таку панамку. Кожному з них дали ось такий мольбертик, чарівний пензлик, вони самі підписували. І вони йшли на пікнік на берег річки, на природу, і на природі малювали. Це ще окремий Бачите, ну, Ліза як вміє, але це дуже круто. Завтра вони йдуть кататися на конях, також буде майстер-клас, буду вам все показувати. Дуже рада, хто в Ужгороді, підіть в чарівний пензлик, там можна просто дитину на малювання записати, можна на різні майстер-класи, і є ось такий дійсно арт-табір. Вчора забула вам показати, заїжджали в Галю Балувану, брали наші звичайні покупки. Дуже любимо ось ці млинці з шпинатом і з крем-сиром, це смачно і, як на мене, корисно і дуже ситно. Спробуйте, дійсно вау. Як ви бачите, половини упаковки вже нема. Сьогодні в нас були на сніданок сирники з шоколадними дропсами. У мене всі їх просто обожнюють, зручно, 2 хвилинки витягнув, жариш. Перший раз взяла ось такі котлетки курячі. Наскільки пам'ятаю, саме їх іще ні разу не брала. Будемо пробувати. Вже як потестуємо, якщо сподобається, будете могти їх бачити постійно в моїх покупках. Напишіть, що ви берете з Галі Балуваної, що подобається. Забрала Лізу з другого дня арт-табору. А поки чекали, доки вони домальовували, зайшла в наш магазин Creative, і там з'явилася ось така серія ручок від Гаррі Поттера. Мені ця сподобалась найбільше, і, звичайно, я фанат, мені треба. А сьогоднішній день в арт-таборі вони їздили кататись на конях. Просто подивіться. Кожному подарунок іде ось таке фото, це дуже класно. Плюс вони катались на конях, була виїзна поїздка. Просто вау, навіть дата є. А також сьогодні вони малювали ось такі футболки. Це дуже круто. Це малювала Ліза сама, вона в захваті. Як ви бачите, ми йшли в іншій футболці в табір, але вона вже намалювала, зразу одягнула і зразу носила. Їй було дуже цікаво, що це зробила вона. Подивіться, яка класна. Я маю попрасувати і має досить довго потриматись сама фарба. А вчора вони малювали крейдою. Ось такий малюнок, я так розумію, це крейда. Я можу помилятись, але дуже схоже. Це дуже цікаво. Сьогодні вони вже малювали фарбами, ну, малюнок у неї ще якби сохне. Вже завтра вам покажу. Завтра вони мають малювати шопер. Тобто перший день була панама, тепер футболка і завтра буде шопер. Табір, я просто в захваті. Чарівний пензлик в Ужгороді рекомендую. Нам дали на 3 години світло, ми швиденько купаємось, тому що на вулиці африканська жара, плюс 35, Ліза ще їздила на конях.
Тому ловимо момент, коли є тепла вода, і я вирішила спробувати перший раз ось цю карбокситерапію від Skin Bar. Нанесла і все по інструкції. Етап перший, хвилинку почекала. Зараз на мені етап другий. Через пару хвилин покажу, є якась реакція чи ні. І в кінці просто наносимо, як я розумію, кремчик до повного впитування, етап третій. Самі цікаво, який буде ефект. Хто пробував, напишіть. Як ви зрозуміли, ловимо хвилинки світла. А ось і я скупалася, Ліза, тому що буквально 3 години вечором світло, далі знову мають вимикати. Не знаю, чи вимкнуть, чи ні. Вдень не було 4 годинки світла. Вирішила, показувала вам нанести Skin Bar карбокситерапію. Вона мене трошки здивувала. Я очікувала бульбашкову маску, а вона просто попекла, зняла, нанесла третій етап. Ну, мені подобається таке більш вирівняний тон, трошки освітлило шкіру, ну, потрібно, покористуюсь там щотижня, раз в тиждень буду користуватися декілька тижнів, потім вам розкажу за результат. А також ніжки стали такі дуже гладенькі, це я наносила ці носочки. Подивимося з часом, також який буде ефект. А на цьому буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, ставте пальчики вверх. Ми побачимось дуже скоро. В наступному влозі покажу вам, що було в нас в арт-таборі наступні 3 дні. Всім па-па-па-па!